Товариш офіцери,
Товариші офіцери.
Уважаемые коллеги, сегодня в работе нашего совещания принимает участие первый заместитель министра внутренних дел генерал-лейтенант милиции Черных Сергей Петрович, начальник ГУМВС Закарпатской области, полковник милиции Русин Виктор Павлович, голова Закарпатской ОДА Ледида Олександр Олександрович, голова Закарпатської обласної ради Кічковський Михайло Михайлович, голова Ужгородської міської ради Ратушняк Сергій Миколайович, виконуючий прокурора Закарпатської області Петруня Анатолій Леонідович і тимчасово виконуючий обов'язки начальника О С Б У Лизанець Володимир Йосипович. Слово надається першому заступнику міністра генерал-лейтенанту Черних Сергію Петровичу.
Я туди пойду сразу. Перед тим, як розпочати нашу нараду, від імені міністра внутрішніх справ Могильова Анатолія Володимировича, колеги ГУМВС, я хочу привітати з призначенням Олександра Олександровича. По суті, наказом міністра внутрішніх справ від двадцять другого березня номер чотириста двадцять три відповідно до положення про проходження служби рядовим начальницьким складом органів внутрішніх справ, звільнити з органів внутрішніх справ у відставку генерал-майора міліції Кононенка Павла Миколайовича, начальника головного управління М В С України в Закарпатській області. Е- <clears throat> Відверто кажучи, значить, слідуючий наказ, він буде вами також позитивно сприйнятий, як і цей. І повірте, мені хочеться привітати Павла Миколайовича з майбутнім призначенням, яке безупевно буде. І подякувати за ту роботу, яку він роботу, мабуть, частку життя, яку він провів в Закарпатській області. Дякую.
Зараз я хочу вам представити полковника міліції Русина Віктора Павловича, який наказом від двадцять другого березня призначений на посаду начальника У М В С. Я не буду розповідати про його послужний список, де він проходив службу. Скажу, що він проходив службу на оперативних і начальницьких посадах в різних областях України, зарекомендував себе з позитивної сторони і спроможен виконувати об'єм роботи, на яку призначається. Прошу.
Що з Русином буде тут порядок. І я би хотів, щоб в бюджеті уже цього року відпрацювалася динаміка, правильно Олександр Олександрович говорить. Так, криза. Но не буде по-іншому. Якщо ми будемо давати Д П С П П С по тисячу гривень, а це два рази зайти в супермаркет, він десь буде, розумієте, все рівно в вилках компромісу. Не треба це виключати, але тенденцію показати, що ми сюди будемо направляти кошти, але й спитати за роботу. В цьому бюджеті тенденція підвищення матеріально-технічного, конкретно зарплати. Ми йдемо на зустріч, допустимо, місту. Ми не могли давати квартири, але ми надали десятки, значить, земельних ділянок. Ми не могли давати прямі гроші, але ми за вашою, до речі, вимогою і рекомендацією Павла Миколайовича, ми зараз не дозволяємо торгувати, вводити об'єкти в експлуатацію комерційні, якщо не, значить, камери спостереження не встановлені, доступ до них, до інформації в онлайн режимі мають передаватися міськвідділ сюди, тобто за гроші нових об'єктів і нових власників має поповнитися система безпеки. Коли ми накриємо камерами всі весь місто, і ви вже багато злочинів розкрили завдяки цим камерам, правильно? І ця тенденція має продовжуватися. Тенде... Бюджет дві тисячі десятого має показати тенденцію. Ми за порядок, а значить за високооплачуваного міліціонера і чиновника. Щастя, здоров'я, Павло Миколаївич, значить, Іван, Віктор Павлович, Іван наснаги. Щастя вам, здоров'я всім і вашому колективу. Дякую.
Извините. Слово представляется начальнику ГУ М В С Русину Виктору Павловичу.
Шановний перший заступник міністра, шановний Олександр Олександрович, Михайло Михайлович, Сергій Миколайович і присутні. Шановні колеги, в першу чергу я хочу подякувати керівництву міністерства, керівництву держави за високу честь, яку мені надали керувати закарпатською міліцією. Я не буду багато говорити, я лише хочу сказати одне. Я запевняю всіх вас, керівників, і керівників держави, в тому, що вам, як керівникам області, не буде соромно за роботу закарпатської міліції. Життя продовжується, політичні спори, які проходять і зараз у нас в, тут в залі, вони будуть і далі проходити, то життя у політиків. Але я попереджаю кожного, хто буде ходити і займатися політиканством, я пожму йому руку, до побачення, ідіть займайтеся політиканством на вольній роботі. У міліції, я вам говорив і в дві тисячі п'ятому році, якщо ви пам'ятаєте в цьому залі, що це не колхоз, де вибирають бригадіра або голову якоїсь сільської ради. Я не хочу унизити ці посади, але це є військова організація, де ви носите зброю, де ви давали присягу, присягу ви давали українському народу. І я хочу, щоб ви працювали на благо українського народу. Дякую.
Якщо є питання,